А сьогодні в такій об'ємній пряжі, вітаю вас, з вами Галина Prigriz. Такі пряжі об'ємні, як балка Меріно і гачком номер 5. Дуже повільно показую ще раз спіральне в'язання. Шапочка в мене вже є, а тепер капелюшок у кільце амігурумі. Ось так. Витягую одну петельку і зразу накидаю і на півстовпчики пров'язую у кільце. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Кільце затягую, зразу ж сюди вставляю маркера. Це був перший рядочок, перша петелька. Ось так. І ви бачите, це перша половинка петельки, друга, а ось тут ззаді в мене йде накид. Накидую знову і в перший накид попередньої петельки ось так пров'язую знову ж напівстовпчик. Накинула і сюди ж ще один напівстовпчик. Накинула. Ось одна частинка, друга і третя. Це накид. Під накид знову ж два стовпчики з накидом. Не два стовпчики з накидом, а два напівстовпчики. Але напівстовпчик я накидую і пров'язую. Ось сюди ж зараз повернусь. Накинула і напівстовпчик. Накинула і напівстовпчик. Накинула. В першому рядочку було 10 напівстовпчиків, тобто в кільце амігурумі, а зараз тут вийде 20. Так пров'язую до кінця рядочка. Ось такий вже гарний рядочок, другий у мене завершений. Я дов'язала над маркером, одягаю слідуючий маркер.
І в цьому рядочку продовжую все так само в'язати, щоб у мене вийшло в'язання по спіралі, чи гачкування, чи в'язання, як вам зручніше. І пров'язую всі стовпчики по одному. Ось так. Під кожен стовпчик по одному напівстовпчики. Так пров'язую до кінця рядочка. Дов'язала цей рядочок, знову одягаю слідуючий маркер. Ось моя половинка петельки. Але під цього стовпчика вже буду пров'язувати два напівстовпчики. Один і сюди ж другий. Тобто слідуючий рядочок. Один стовпчик, один стовпчик, напівстовпчик. І в слідуючу два напівстовпчики. Тобто пров'язую зараз по черзі 2 напівстовпчики, 1, 1, 2 напівстовпчики, 2, 1, 1, 2. Ще раз. 1, 1 і 2 під одну й ту ж саму петельку, 2 напівстовпчики. Ось так. 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2. Ось таке в'язання у мене вже готове. Маркер над маркером знову ж пров'язую 2 стовпчики. 2 напівстовпчики під одну петельку. Сюди ж за цю половинку чіпляю знову маркер. І продовжую по колу такий ще один рядочок. 1, 1 і 2 напівстовпчики. Ось 2, 1, 1, 2. Ще раз повністю по колу роблю таке розширення. Один напівстовпчик, другий і два напівстовпчики І так по всьому колу знову ж до маркера. Ось така робота вже виконана. Над маркером знову ж пров'язую два стовпчики під одним, два напівстовпчики. Ось так я повністю рядочок пров'язала по колу. Тобто два рядочки, я їх навіть не виділяю. Два рядочки, 2, 1, 1. Ось. 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2. І тепер знову чіпляю маркера. Маркера буду чіпляти ось тут, щоб не путатись, тому що цей рядочок буде пров'язаний повністю весь по колу по одному напівстовпчику. 1, 1, 1, 1. І так весь рядочок повністю до маркера. Завершую цього рядочка всі по одному. Ось. Уже така класна робота. Але ось тут над маркером я зразу ж пров'язую другий напівстовпчик. Тобто буде рядочок розширення. Два стовпчики, два напівстовпчики, один напівстовпчик, другий напівстовпчик і знову два напівстовпчики. Тобто я розширяю знову ж 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2. Ще рядочок розширення, два стовпчики, два напівстовпчики. Тобто у цьому в'язанні повністю всі напівстовпчики. 1, 1, 2. Один напівстовпчик, другий напівстовпчик і два напівстовпчика під одну петельку. Так повністю по всьому колу. Якщо ви все правильно робите, у вас також так виходить до маркера. Дов'язую цього рядочка. Ось 2, 1, 1 і сюди ще два стовпчики. Два напівстовпчики. Ще раз наголошую, у в'язанні абсолютно всі напівстовпчики. І по колу ще один рядочок, всі по одному напівстовпчики.
Тобто розширення відбувається 2, 1, 1 і повністю всі по одному. Повністю весь рядочок до маркера знову ж пров'язую всі напівстовпчики по одному. Ось так. Якщо ви все правильно зробили, то в такому випадку у вас буде розмір такий самий, як у мене. Ось 16 сантиметрів. Це коли ось так свободненько лежить. 16 сантиметрів. Пров'язую ще над маркером ось тут, ще одного напівстовпчика. І з цього моменту ставлю знову ж маркера ось тут. Тому що з цього місця більше петлі я додавати не буду, тобто розширювати більше не буду. Для капелюшка це не потрібно. І тепер повністю по колу буду пров'язувати тільки напівстовпчики. І тим самим, що я більше не буду додавати розширення, моя частинка оця вже буде завертатись. Тобто я пров'язую напівстовпчики під кожну петельку або під кожний накид ось тут. Якщо ви дов'язали до цього часу, я думаю, все зрозуміло. По колу, по колу. І ви вже бачите, трішечки зручно взяла з середини моточка нитку. І, точніше, не з середини моточка. І так, по колу, по колу повністю продовжую пров'язувати до маркера. По одному напівстовпчику. Кому швидко, сповільніть на своїх гаджетах відео. Кому повільно, додайте швидкості. Ось бачите, уже з цього рядочка ось так плавно-плавно, наче загортається частинка в'язання. Отак ми вже отримуємо, бачите, форму. Дуже добре видно ось так під кутом. Я дов'язала до маркера і продовжую пров'язувати знову ж по колу, по одному напівстовпчику. Напівстовпчик, напівстовпчик, напівстовпчик і так по всьому колу.
І якщо ви все правильно зробили, то в цьому рядочку у вас вийде 54 петельки або напівстовпчики. І я продовжую, ось дов'язала до маркера, над маркером, ось петля над петелькою, пров'язую там, де 54, ой, 54 одна, ось так. І далі знову ще буду робити розширення. 2 напівстовпчики, 1, 1, 2 напівстовпчики. Тобто я в цьому рядочку роблю ще розширення. 2, 1, 1, 2. Так повністю по всьому колу. Ось така вже, бачите, конусна форма. І я дов'язую цей рядочок. Так, 2, 1, 1. Тут буде 2 напівстовпчики. 1, 1. І ось мій маркер. Сюди я ще пров'язую 2 напівстовпчики. Ось так, навпроти маркера. Підхоплю ще одного маркера, закріплю. І повністю по колу продовжую пров'язувати всі по одному напівстовпчики. Тобто над попереднім по одному. Один напівстовпчик, один напівстовпчик, один. І так над кожну петельку. Розширення в цьому рядочку немає. Отаку цікаву уже форму отримуємо. Бачите? Конусна. І продовжую всі по одному. Дов'язую цей рядочок. Ось бачите, як конусно, класно вже виходить. Ще один стовпчик до маркера. І над маркером уже в цьому рядочку, якщо ви все правильно зробили, у вас вийшло 72 петельки. Можемо перерахувати, щоб не помилитись. 72, начебто, чи 74. 72 повинно бути. Так, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26.
32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 71. І все правильно повинно вийти 72 стовпчики. Ось над маркером. І з цього місця продовжую пров'язувати. Маркера не закріплюю, бо чітко над стовпчиком в'язання. Пров'язую по колу, по одному без розширення, по одному напівстовпчику. Весь рядочок до маркера. Весь рядочок. І так, ось така конусна уже напівчастинка. В результаті дуже добре видно. Ось. Продовжую роботу. Повністю по колу, по колу, по колу. Від цього маркера напівстовпчики. Пров'язую так по колу 5 рядочків. Тобто у мене зараз один, бачите, одна полосочка, один рядочок. Пров'язую так, щоб у мене ось тут було 5 полосочок, 5 рядочків. І так, пров'язала я. У мене ось маркер. 1, 2, 3, 4, 5, не враховуючи цього. І тепер ще разок зроблю певне розширення над маркером. Чітко ось над маркером, бачите? Слідуюча петелька. Можете відраховувати по кількості петель. Тепер 2 стовпчика, 2 напівстовпчика і 1, 2, 3, 4, 5. 2 стовпчика, 1, 2, 3, 4, 5 по одному напівстовпчики і знову 2 напівстовпчики. Так чергую по всьому колу, по всьому рядочку. Пров'язую 2, 5 по одному, 2. Ви пам'ятаєте, якщо в'язання по спіралі, то йде трішечки зміщення. У мене ось 2 і ось 2. Тобто я пров'язала цей рядочок 2 разом, 2 напівстовпчики, 5 по одному напівстовпчиків і знову 2 напівстовпчики. Цей рядочок я завершила. І знову Сюди закріплю маркера. Ось перший напівстовпчик пров'язаний, це вже буде знову без розширення. Слідуючий рядочок також пров'язую напівстовпчики всі по одному. Під кожним, але вже по одному. І так повністю по всьому колу до маркера. Дов'язую цього рядочка. Ось маркер. Це перший рядочок, який по колу по одному напівстовпчику. І далі пров'язую ще таких 4 рядочки. Так само повторюю, як ось тут. Перший рядочок не враховую, тому що це перехідний. 1, 2, 3, 4, 5. Повністю пров'язую ще 5 рядочків. Знову ж дов'язую п'ятий рядочок. Бачите, який конусний уже варіант виходить. Ще раз перераховую. Це перехідний рядочок. 1, 2, 3, 4, 5. Завершила. В цьому місці знову ж чіпляю маркерочок. Ось такий варіант конусний у мене виходить. Так, маркерочок, мій маркерочок. Знову чіпляю маркер. Ось так. І тепер знову ж розширення. До цього додаю ще один напівстовпчик. 1, 2, 3 напівстовпчики. І сюди 2 напівстовпчики. Знову 1, 2, 3 напівстовпчики по одному і 2 напівстовпчики.
Так по всьому колу від цього маркера пров'язую 2, бачите, над маркером зразу 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, знову 2. Повністю по всьому колу знову ж до цього маркера. Як бачите, я завершую цей чудо-рядочок, дійшла ось до маркера. Знову ж над маркером 2 стовпчики разом. І по колу, по всьому колу ще один рядочок пров'язую на півстовпчики по одному. Повністю по всьому колу. До маркера. Маркерів більше я не додаю. Пров'язавши цей рядочок, все начебто повільно показую, щоб максимально було зрозуміло будь-кому, хто забажає попрацювати разом зі мною. І тепер над маркером зразу з першої петельки, так само за задню стіночку, просто протягую стовпчики без накиду. Тобто ущільнюю сам край. Ось так. Підхопила, підхопила, протягнула. Підхопила, підхопила ниточку, протягнула. Бачите, як гарно, яке гарне буде завершення, об'ємне, яке буде тримати добре форму. Так повністю протягую по всьому рядочку, по всьому колу до маркера. Завершую цього рядочка, тобто ось він. Протягую, протягую, протягую. Ось крайній стовпчик, але я його теж протягну. Все завершено. Ось, бачите, над маркером уже пров'язано. Одрізаю ниточку, ну і, звісно, буду її гарненько перетягувати, а точніше поправлю цю петельку, бо вона трішечки вийшла у мене свобідна. Ось так гарненько, щільненько. Так. Повернусь, щоб акуратно, щільно, гарний був перехід. Ось крайня. І тепер її підтягую на цю сторону, на цей бік. Я це зроблю голкою, щоб потім не було дирочки.
Да-да-да-да-да. Ось так. Ось. Так, готово. І, в принципі, все. Зашиваю гарненько цю петельку, вирівнюю ось так голочкою, щоб у мене вийшла петля по колу. Ниточку з другого боку, все гарненько, все рівненько зашито. Виймаю, звісно, маркери, і от такий у мене капелюшок, який на першому фото. Маркери, звісно ж, усі знімаю. Я зроблю це самостійно, щоб не затримувати ваш час. І ось така класна робота. Всім рівних петель, класного настрою. З вами Галина PRIGRIZ.